Починається подорож. Сьогодні в плані, не знаю, скількись пройти кілометрів і ввечері встигнути на потяг назад. Побачимо, чи це вдасться, чи буде це цікаво. Я думаю, точно буде. Так, тут у нас вхід на заповідну територію, але вона закрита. Вхід закритий, бо всі сплять. Мене підвіз таксист з вокзалу за 300 гривень. Думаю, що це коштує дешевше, але вже не стала там нічого собі торгуватись чи дзвонити кудись. Одразу з вокзалу взяла таксі, і він мені тут розказав ще кучу варіантів, де я можу спуститися, якщо втомлюсь. Так що все супер, починаємо маршрут. Погода чудова, просто неймовірна. Сонечко нещодавно тільки встало, воно лагідно ще світить, немає майже тучок, це просто щось. По одягу і по температурі мені прямо зараз супер комфортно. Я в одному слої термобілизни, плюс футболка наверх, фліска і все. Ну і штани, куртка. Вже досить тепло і буду, мабуть, знімати фліску. Це 2 градуси. Далі почався ось такий ліс. Тут дуже тихо, вже не чути шуму дороги. Прям кайф. Сонечко вже вище і вище. Трошки зимно. Подивіться. 9:23 стало вже настільки тепло, що я зняла і шапку, і баф, і фліску. Іду в одному термо, футболці і куртка розстібнута, дійсно дуже тепло. Ідемо далі. Якщо ви будете десь заблукати, дивіться, раз мітка. Далі он мітка прям зі стрілкою. Ось. Але нас цікавить оця мітка. Вона яскрава. Ми підемо сюди, вони мають зійтись. Просто, можливо, там, не знаю, на 10-20 метрів коротше буде. На превеликий жаль, люди серуть там, де і ходять. Ну ось стежка буквально. Ось тут уже всі сходили в туалет. Серветки ці, звісно, нікуди не розкладаються. У мене є рукавичка. Погнали, поприбираємо. Ну і ще раз всіх буду закликати не залишати після себе ніяке сміття. А якщо є така можливість у вас, взяти ще й з собою і спустити вниз в смітник. Тому що дійсно ідеш і не дуже приємно потім бачити якийсь туалет посеред стежки. О, до речі, дивіться. Опа.
Знаєте, з такою кількістю зупинок на прибирання я можу не переживати, що я дуже швидко пройду маршрут і що в мене залишиться час. Тому що це дві ці кучі, які тільки що я показала, вони були буквально на відстані метрів 50. От. Але я рада, що я взяла пакети, і тепер моя соло-мандрівка набула ще одного сенсу, окрім мого власного інтересу, ще трошки вдалося очистити від сміття стежину. Оце вже починається цікавенький підйом. Ось бачу міточки. Мені туди, погнали. Ось у нас вже розвиднюються вказівники. Полонина невеличка. Я думала робити тут обід, бо вже досить голодна, бо погано поснідала, але не буду, бо йти на гору з повним шлунком. О, кайф! Яка краса! Зараз будемо читати, що тут. Нагадування нам всім не смітити. Вказано було, що на Хом'як йти пів кілометра. Перевіримо, наскільки це правда. Зараз 10:49. Подивимося. До речі, тут дійсно дуже класне місце для привалу, для обіду, для вогнища є місця. Це 7 кілометрів від старту маршруту, тому майте на увазі. Так, спробую знайти джерело, яке тут вказане, бо якраз мені обідати після підйому. Так, дійсно, щось схоже на воду, але є нюанс. Є нюанс, вона замерзла. А ні, щось все ж таки журчить. Так, джерело тут є, ось воно навіть з такою трубочкою. Тому вказівник не обманув, буквально за 2 хвилини я дійшла. І краєвиди вже гарні. Ну, спробуємо воду. Холодна, смачна вода. До речі, за 2,5 години і 7 кілометрів я не зустріла жодної людини. Або це через те, що понеділок, будній день, або через те, що я стартувала в 8:30 і ще поки, можливо, ніхто не стартанув. Можливо, зустріну когось вже на полонині Хом'яків, чи на вершині, чи на полонині Залім. Там наче цивілізація, є навіть якась садиба. Я тут перший раз на цьому маршруті, тому не знаю, наскільки він популярний, наскільки тут ходять люди, наскільки їх багато, бо влітку, коли я була на Несамовитому, там було просто натовп. Після коренів і каміння починається вже ось така стежина.
Це, здається, Явірник називається чи ні, не знаю. Ну, це, мабуть, якісь останні метрів 200 лишились до Хом'яка, до вершини. Отак ідеш по кущам, а потім озираєшся, а там вже просто. Подивіться! Я вилізла з оцих кущів. Ну і гляньте. Ні, ну це ж просто... Це просто кайф. Маршрут <laughs> пролягає отуди, якщо що. Отуди. Це ще не вершина, але чудові вже краєвиди. Далі підйом по ось такому каміннячку. Я обожнюю просто такі кам'яністі стежки, тому мені це прям в кайф. Ну ось і вершина. Я вже її бачу, тут вона якась споруда. Зараз піднімемося. Нарешті вершина Хом'як. Давай. Так, ми сьогодні готуємо. <laughs> Такі гості. Іди теж сюди. Іди, я тобі дам. Вже пообідала на Хом'яку. Зустріла теж дівчину, яка сама піднялась в соло подорожі, теж маленькій. Настя її звати. Привіт передаю, якщо раптом вона подивиться. Ось там, до речі, Чорногірський хребет. Ось Петрос, а ото Говерла. Зараз 13 година, вже я тільки спускаюсь, бо більше години була на вершині. Я не можу зупинитись знімати ці краєвиди. Це, до речі, Буковель ось тут. А це гора Синяк. А мені кудись туди, поки не видно куди, ну дуже гарна погода, просто не... Є така підозра, що <laughs> стежки нема. Мабуть, треба трошки повернутися назад. Стежка виглядала ось так. Ось, бачите, пішла, пішла. Я чомусь вирішила, що мені просто вниз. Так, ось ці мітки, <laughs> подивіться, раз, два, три, які я пропустила. І що я вам скажу? Я нормально так походила тут по камінчикам, мабуть, хвилин 20, а то і більше, поки я не зрозуміла, куди все ж таки спуск. Ось він. І ось ми бачимо знову ще одну мітку. Так що, друзі, слідкуйте за мітками, тому що часу не так багато.
Сонце зараз сідає там уже в 4 з копійками. Це мітка раз, два, одразу три. Тобто, якщо ви не бачите там певний час міток, значить ви десь не там. А далі, я так розумію, мені ось сюди і ось ця полонина. А потім я буду йти, мабуть, ось сюди. Ну, і це вже майже фініш. Коли дивишся зверху вниз, то здається щось дуже потужно. Але насправді нічого такого прям складного. Потихесенько можна собі спуститись. Дивіться, табличка. Загинув Жуков Женя при сходженні лавини 14 березня. Це дуже сумно. Будьте обережні в горах. Природа, вона не пробачає, на жаль, таких помилок. Світла пам'ять. Вже майже полонина Хом'яків, знову ліс такий чудовий, з проблисками сонечка. Сонце вже сідає потихеньку, ховається за гору, тому я вже буду менше знімати, бо в мене 20% лишилось. І мені ще йти кілометрів, мабуть, 6-7. То буду топати і зніму вже саму полонину Хом'яків і полонину Залім. Там вже прям наче цивілізація, туди мені сказали навіть їздить таксі. Але хочу все ж таки дійти до фінішу повністю. Так, це у нас зелений почався маршрут. Вона полонина Хом'яків. Тут, бачите, так багато столів, хатин. Тут можна зупинятись, обідати, вечеряти. Ось там. Я думаю, що тут є якісь і туристичні притулки, де можна заночувати. Зараз підемо подивимося. Вказівник. Ще там будиночки. Ну це вже прям цивілізація, слухайте. Ось тут відкрито. Я так розумію, тут можна переночувати в негоду. Ось такі є лежаки, пічки немає, але тим не менш від дощу можна заховатись. Трошки більші будиночки. Я вже всі відкривати не буду, але така можливість є тут. Ось такий тут вказівник показує, що з Хом'яка було 800 метрів, а ми йдемо Малий Горган. Ні, це нам все не підходить. Ми йдемо на полонину Залім. Я щось не бачу тут поки що. Можливо, тут буде водоспад Гук. Ну да, в ту сторону. В сторону Гука. А там сироварня. Позаду мене якраз Хом'як, з якого я спустилась. Отам позаду Синяк. Туди я не йду, бо далеко. Я йду туди, в ту сторону, в сторону водоспада Гук і полонини Залім.
Наче небагато залишилось. В цілому я навіть не втомилась, не скажу, що важко, трошки був такий стрьомний спуск в плані каміння, але якщо не спішити, то все окей. Єдине, за що я трошки хвилююсь, що сонце сяде раніше, ніж о 5-й, і що я буду йти вже по темному, але, мабуть, там буде небагато, плюс у мене є ліхтарик. Я думаю, що буде все окей. Тут досить цікавий був спуск. Міток я поки не бачу, але... А, ось мітка. Значить, все окей. Ось так він туди вниз іде. Цю ділянку неможливо, я думаю, <laughs> спустити без палок. Тут просто, ну, земля, нема коріння і нема каміння. Я вже декілька разів просто з'їжджала на попі. Ну, виглядає трохи навіть містично. Це типу стежка, ось такі дерева, голі всі. І ось туди мені вниз ще. Взагалі якесь диво, так ідеш, ідеш, тут раз починається просто такий іній. Сюди, мабуть, не потрапляло сонечко взагалі. Я вже майже на полонині Залім. Тут дуже неочевидні стежки, я вам скажу, бо все в листях. Але ось вже я бачу дорогу, там навіть їздять машини. По карті тут якась колиба, два брати. Я думаю, що там зможу зарядити телефон, бо я не взяла шнур від павербанку. Тому зараз там заряджусь, ще немає третьої, здається. Можливо, вип'ю якогось чаю. І ще там мені кілометра, мабуть, 4 залишиться, я їх уже дійду і вже звідти поїду на вокзал. Полонину Залім, платний вхід. 80 гривень. Ну окей. Викину якраз своє сміття сюди, яке я назбирала. Так, ну що, я зарядила телефон, випила чай з млинцями в колибі два брати. Ось він, Нарінецький водоспад. Ось. Так, зараз у нас 16:20, я вже на фінішній прямій. І я так розумію, що це буквально буде пряма, бо вже ось така просто дорога широка, рівна, полога. Я думаю, до 5-ї я дійду до точки старту і, скоріше за все, піду далі пішки, бо до потягу в мене ще 3 години, я ще встигну і поїсти, і дійти до вокзалу взагалі дуже легко. Ну і поки маршрут легкий вже і прямий, одразу відповідаю на питання, бо у мене багато хто зі знайомих запитував, чи не страшно мені одній, по-перше, по-друге, чи не нудно. Ну, точно не нудно, бо я і сама з собою можу поговорити, та й загалом просто мовчки йти теж велика насолода.
А на рахунок, чи не страшно, ну, я вибрала маршрут досить популярний, він маркований добре, він короткий і він близько до населених пунктів. Тобто навіть якщо розглядати найгірші варіанти, типу там травмуватись, підвернути ногу чи ще щось, тобто майже скрізь є зв'язок, можна викликати рятувальників чи просто докричатись до когось. Хоча варто відзначити, що першу частину маршруту до гори Хом'як я не зустріла жодної людини. Жодної. І були там дійсно спуски такі собі не дуже безпечні. Але якщо там перший раз іти, наприклад, взагалі без досвіду, то, мабуть, не варто одному. А якщо є вже хоча б там декілька походів за плечами, <laughs> то можна йти сміливо цим маршрутом одному. Він короткий, класний. Я мега задоволена, що я пішла, не дивлячись на те, що я вже зараз знову сідаю в потяг. І, по суті, це навіть не день, це просто якась 12-годинна мандрівка. Але це класно. Не знаю, я вже ні крапельки не сумніваюсь, що це того вартувало. Я що, дарма несла рушник з собою? Не дарма, тому зараз я спробую помити ноги. Ну, я вам скажу, камінь такої температури. О, Боже, вона просто... О, вона льодяна. Вона не те, що холодна. Опа! Вона не просто холодна, вона як лід. О! Ну, я вам скажу, це була хороша ідея. Я вирішила використати просто рушник, бо, ну, що я, дарма його несла, чи що? Буквально 700 метрів лишилось, уже досить так помітно сонце заховалось і починає темніти. І стало значно холодніше. От я прям вдягнула і фліску, і баф, і перчатки, і шапку. Я не знаю, скільки градусів, мабуть, 2-3 по відчуттям. На жаль, без заходу сонця, він десь там, але небо дуже гарне. Ну, така вже фінішна дорога, вже асфальт. Так що топаємо. Ну, от уже місце майже, з якого я починала. Тут уже, до речі, можна і зупинитись, поїсти, пообідати, якщо хтось хоче. Я піду далі і повечеряю вже ближче до вокзалу. Вже таке приємне світло, сонечко, яке зайшло, і дуже гарно на дворі. Це вже точно фініш. Ну, от і далі дорога для людей не те, що відсутня, її немає просто. Ну, тут не те, що тротуару немає, просто треба стояти і пропускати машини. От просто йдеш над дорогою. Я, звісно, це знала, але мені йти тут фігню. Хвилин 20 до місця, куди я хочу поїсти, і потім хвилин 10 до вокзалу. Не бачу сенсу брати таксі. Так, ну це мій фініш уже остаточний, тому що я вже сиджу і їм бограч в якійсь, не знаю де, але дуже смачно.